19 листопада погода в Україні буде особливо контрастною. Очікуються і грози, і снігопади, і дощі. На Полтавщині похмуро. В нічний та ранковий час ймовірні замерзаючий дощ та мокрий сніг. Максимальна температура повітря плюс 11 градусів, мінімальна мінус 3. У Кременчуці 19 листопада протягом усього дня утримається хмарна погода. Вночі та вранці очікується сильний дощ. Вдень повітря прогріється до плюс 11. Температура повітря вночі близько 2 градусів морозу. За прогнозами синоптиків, весь день суботи у Горішніх Плавнях буде хмарним та прохолодним. Вранці можливий дощ, який до обіду повинен припинитися. Найнижча температура -1. Вдень підвищиться до плюс 11 градусів. Найтепліше 19 листопада в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано 1967 року. Плюс 13 градусів. Мінімум 1993-го – мінус 18. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.